Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – задачі на знаходження частини від числа. Задача на знаходження числа за його частиною. Каліграфічну хвилинку. Число 56, один рядочок. Перший квадрат на скільки частин розділений? На 9 частин. Скільки частин зафарбовано? 4. Який дріб? Звичайно, 4 дев'ятих. Другий. Подивись, будь ласка, в нас є прямокутничок. На скільки частин він розподілений? Він розділений на 8 частин. Отже, знаменник дробу 8. А чисельник скільки частин зафарбовано? 4. Тобто дріб буде 4 восьмих. А ось цей кружечок, на скільки частин він розподілений? Ану швидесенько порахуй. Правильно, він розподілений на 15 частин. А скажи, будь ласка, скільки з них зафарбовано? Правильно, 5, тобто 5 п'ятнадцятих. Дроби. З нового рядочку записуємо 1 дев'ята, 1 дев'ята, 2 сьомі, 2 сьомі, 10 дванадцятих, 10 дванадцятих, 3 соті, 3 соті, 1 тридцята, 1 тридцята. Тепер перевіряємо. 1 дев'ята, 2 сьомі, 10 дванадцятих, 3 сотих і 1 тридцята. Сподіваюся, у вас вийшло саме так.
Сторінок. Тарас прочитав 1/3 книжки. Скільки сторінок прочитав Тарас? 18 треба розділити на 3 і отримаємо 6 сторінок. Тарас прочитав 6 сторінок. Це задача на знаходження частини числа. Тобто ми знаходимо 1/3 частину числа. Ще треба 6 помножити на 3 і отримаємо 18 сторінок. А це вже задача на знаходження числа за його частиною. Ми знали з вами, що третя частина книжки він прочитав. Третя частина книжки – це 6 сторінок. Щоб знайти повністю кількість сторінок, нам треба було 6 помножити на 3. Як нам треба міркувати? Якщо відомо, що 6 сторінок – це 1/3 книжки, тобто книжка складається з трьох рівних частин, в кожній з яких по 6 сторінок. Отже, 6 помножити на 3 – 18. Пам'ятаємо, щоб знайти число за його частиною, треба значення частини помножити на кількість частин в цілому. Друзі пройшли 10 метрів, що становить 1/8 всього шляху. Який шлях треба було подолати друзям? Будь ласка, нам треба знайти число за його частиною. Пройшли 10 метрів, це 1/8 від всього шляху, від цілого. Що треба зробити? Правильно, треба 8 метрів. Що зробити? Помножити, ой, чекайте, 10 метрів помножити на 8. Отримаємо 80 метрів. Відповідь. Треба було пройти 80 метрів. Так, давай подивимось. Треба знайти половина числа становить 7. Яке це число? Треба 7 помножити на 2 і отримаємо 14. Якщо половина дорівнює 1 одиниці, то 1 помножити на 2 дорівнює 2. А якщо половина дорівнює 10, то 10 помножили на 2 і отримали 20. Молодці! Довжини. Побудуй цей прямокутник. Якщо ширина дорівнює 3 см, і це половина його довжини, що ми маємо зробити? Абсолютно 3 помножити на 2 і отримати 6 см. Це довжина. Отже, побудуйте, будь ласка, прямокутник із довжиною 6 см, а шириною 3 см. Будь ласка, спробуйте обчислити вирази. 45 мінус добуток числа 3, 9. 3 множимо на 9 буде 27. 45 мінус 27 буде 18. 81 ділимо на 9 та додаємо 9. 89 поділити на 9 буде 9, плюс 9 – 18. Наступний 4 помножити на 10, додати добуток числа 5 і 8. 4 множимо на 10 буде 40. 5 множимо на 8 буде 40. 40 додати 40 буде 80. 10 помножити на 2, додати частку числа 10 та 2. 10 множимо на 2 буде 20. 10 ділимо на 2 буде 5. 20 плюс 5 буде 25. Наступне. Добуток числа 2 і 7 помножити на 5. 2 множимо на 7 буде 14, помножити на 5 – 70. 4 помножити на 0 та помножити на 5. 4 множимо на 0 буде 0. 0 множимо на 5 – 0. Наступне 72 поділити на 9 та поділити на 4. 72 ділимо на 9 буде 8. І ділимо на 4 буде 2. Молодці! І останній приклад, будь ласка. 56 ділимо на 7 та множимо на 8. 56 ділимо на 7 буде 8. 8 множимо на 8 – 64. Молодці! Домашнє завдання. Вам треба виконати номер 446, 447.